Друзі, мабуть, кожному знайома ця історія, коли приходить платіжка за опалення, а сума в ній, м'яко кажучи, викликає подих. Дивишся на свій лічильник, там одні цифри, дивишся у квитанцію, а там зовсім інші. І, звісно ж, набагато більше. І одразу виникає це неприємне відчуття, ніби тебе, ну, трохи обманюють. Так, змушуючи платити за тепло, якого ти, по суті, не отримував. А корінець цієї проблеми, як на дивно, ховається в нашому ж законодавстві в одній дуже специфічній і, відверто кажучи, абсолютно абсурдній нормі. І ось ми підходимо до самого серця проблеми, а називається воно правило мінімальної частки. Що ж це за звір такий? А по суті, юридична норма, яка і є джерелом всієї несправедливості. Вона змушує платити не за те, що спожито насправді, а за якийсь незрозумілий, розрахований кимось мінімум. То що ж це за мінімум? А закон каже чітко, це п'ятдесят відсотків від середнього споживання тепла по всьому будинку. Якщо конкретніше, якщо твоя квартира навіть з лічильником споживає менше п'ятдесяти відсотків від середнього по будинку, то тобі просто донараховують різницю до цього порогу. І неважливо, що ти утеплив стіни, поміняв вікна і майже не вмикав батареї. Абсолютно неважливо. І знаєте, що тут найцікавіше? У цієї норми є офіційне, ну навіть шляхетне пояснення. В документах пишуть, що це зроблено для захисту самого будинку. Тобто на папері держава ніби піклується про спільне майно. Але ця красива теорія, яка не має нічого спільного з реальністю. І ось тут криється фундаментальний провал логіки. Ця система – це фактично штраф для ощадливих. Вона не просто демотивує, вона підриває саму ідею енергозбереження. Система нібито створена для боротьби з холодом, але її формула розрахунку взагалі не враховує головний показник, а саме реальну температуру в квартирі. Тобто ніхто не приходить і не міряє, чи у вас там плюс дванадцять, чи комфортні плюс двадцять. Але найгірше інше. Платіжка залежить від марнотратства сусідів. Чим більше тепла витрачають вони, тим вищий мінімум для всіх. Розрахунок базується виключно на середньому споживанні в будинку і площі квартири. Це все одно, що, ну, я не знаю, лікувати хворобу, не вимірюючи температуру пацієнта. Тобто в мене може бути плюс двадцять два завдяки утепленню, а мені все одно донарахують за недобір тепла.
І це, власне, дозволяє зробити припущення, що, можливо, справжньою метою цієї норми було не збереження тепла, а щось інше. А що? Гарантування стабільного доходу для постачальника. По суті, вони перекладають ризики загальних тепловтрат будинку, старий труб у підвалі, дірявого даху, неутеплених стін на плечі мешканців. Тобто ти економиш, а платиш за себе і за того хлопця з протягом. І от коли починаєш у це заглиблюватися, стає не просто цікаво, а якось навіть абсурдно. Перше і, мабуть, найголовніше – це буквальний штраф за економію. Люди вкладають тисячі, десятки тисяч гривень в утеплення, в нові вікна, в регулятори на батареї. А потім система каже їм: дякуємо, але ви надто добре попрацювали, ось вам доплата. Це вбиває будь-яку мотивацію. Повністю. Це вбиває мотивацію в ощадливих. Але давайте будемо чесними. Для постачальника послуг це створює таку собі фінансову подушку безпеки. І саме цей конфлікт інтересів між бажанням споживача платити менше і бажанням постачальника отримати стабільний прибуток є, власне, серцем проблеми. Другий аспект, який випливає звідси, це оплата за повітря, за ті самі віртуальні послуги, тобто за те, чого не було. Так, тебе змушують платити за гігакалорії, які фізично ніколи не заходили в твою квартиру. Це ж порушення базового принципу будь-якої торгівлі – оплата за фактично отриманий товар. Мене, якщо чесно, найбільше дратує третій пункт – оця колективна відповідальність. Це ж ланцюгова реакція, це ж повний абсурд. Це якби ви прийшли в ресторан, замовили склянку води, а вам принесли рахунок за половину банкету, бо в середньому за цим столом їдять багато. Чудова аналогія. У будь-якій іншій сфері це б назвали, ну, щонайменше шахрайством, а в комунальці це чомусь законна норма. Але чи є якийсь спосіб її полагодити? Чи хтось намагається це зробити? Схоже, що так. Крига, як то кажуть, скрегли. Йдеться про законопроект номер сто сорок три двадцять дев'ять, зареєстрований у Верховній Раді двадцять четвертого грудня двадцять п'ятого року. Це, по суті, є запропоноване рішення. Його головна мета – повернути логіку в нарахуванні. І що найцікавіше, він не пропонує ламати всю систему та розбиває стару платіжку з донарахуваннями.
І на її місці з'являється нова, де написано, скільки спожив, стільки й заплатив. Тобто, якщо я правильно розумію, вони не хочуть переписувати весь величезний закон про комунальні послуги, а просто видалити одне речення. Ну, не речення, а абзац. І в цьому, власне, вся краса ідеї. Це як видалити вірусний рядок коду з програми, який змушує її працювати неправильно. Автори законопроекту пропонують зробити саме таку хірургічно точну дію. Йдеться про те, щоб виключити не всю статтю, а лише один абзац. Пункт п'ятий частини другої статті десятої Закону про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Це саме той токсичний пункт. Якщо цей закон ухвалять, що зміниться для звичайних людей, які переваги ми відчуємо? Ну, передусім повернеться справедливість. Головний принцип буде простий і зрозумілий кожному. Твій лічильник – це твій закон. Скільки він нарахував, стільки ти і платиш. Крапка. Жодних середніх по будинку. Це, у свою чергу, створить реальний, а не фіктивний стимул до енергоефективності. Тобто мої інвестиції в утеплення нарешті почнуть працювати на мене, а не на сусіда. Коли люди на власні очі побачать у платіжках, що заміна вікон чи встановлення регулятора на батарею реально зменшує рахунок на тридцять-сорок відсотків. Це запустить ланцюгову реакцію. Економити стане вигідно. І третій, не менш важливий наслідок – це прозорість. Зникнуть ці приховані, незрозумілі донарахування. Це може хоч трохи повернути довіру до всієї сфери ЖКГ, яка роками асоціювалася з чимось непрозорим і заплутаним. Але ж, мабуть, є ті, кому це невигідно. Чому цю норму взагалі ввели і чому її можуть захищати? Має ж бути якась протидія. Безумовно, головним противниками таких змін, як правило, є самі обласні теплові мережі. Ну, це очікувано. Для них поточна система – це гарантія. Гарантія того, що всі втрати тепла в мережах, у старих трубах, у підвалах будуть покриті. Будуть покриті за рахунок споживачів. Якщо кожен почне платити суто по лічильнику, то весь обсяг тепла, що загубилося по дорозі до квартир, стане їхнім прямим збитком. І це змусить їх щось робити. Це змусить їх нарешті модернізувати свої мережі, а не перекладати відповідальність на людей.
Тобто вони можуть вийти і сказати, якщо ми скасуємо цю норму, будинки почнуть замерзати, бо всі вимкнуть опалення. Саме такий аргумент вони і використовують. Це їхній головний козир. Про розбалансування систем. Так, кажуть про ризик розбалансування системи опалення будинку. Але, ну, слухайте, це маніпуляція родом з минулого століття. Чому? Сучасні системи опалення, особливо з індивідуальними тепловими пунктами, чудово регулюються. Вони не дозволяють будинку замерзнути, навіть якщо частина мешканців економить. Крім того, ніхто ж не скасовує оплату за опалення місць загального користування. А тобто за під'їзди, підвали все одно платити доведеться. Звісно, ця складова в платіжці залишається. Йдеться виключно про індивідуальне споживання у квартирі. По суті, ми говоримо про фундаментальну зміну філософії від радянської колективної відповідальності, де всі платять за всіх, до європейської індивідуальної, де кожен відповідає за себе. А яка ж доля цього законопроекту зараз? Чи є шанси, що його ухвалять? Законопроект переданий на розгляд профільного комітету у парламенті. Тобто зараз все залежить від комітету. Саме від їхнього висновку залежить, чи потрапить він до сесійної зали на голосування. Якщо підсумувати, то виходить, що вся ця історія – це не просто про гроші в платіжках. Далеко не тільки про гроші. Це про перехід від системи, яка карає за ініціативу та економію, до логіки, де бути відповідальним та ощадливим стає просто вигідно. Так, від оплати за повітря до оплати за реальну послугу. Вся ця реформа, по суті, зводиться до відновлення простого і справедливого принципу, зрозумілого будь-якій дитині. Плати за те, що отримав. І все це, звісно, підводить нас до головного питання: чи стане цей закон тим самим довгоочікуваним кроком до справедливості? І чи стане економити енергію справді вигідно? Що ж, поживемо, побачимо.